У Європі тривають дискусії щодо створення власне і роботи так званої коаліції рішучих, такого собі військового контингенту, який у перспективі може бути розміщений в Україні, але навіть зібрати 25 тисяч військовослужбовців, за інформацією The Times, для країн Європейського Союзу проблема. Армії страждають на хронічну нестачу особового складу, техніки, фінансування. Яку участь насправді готові взяти союзники? Що заважає Європі діяти швидко та рішуче? І яка роль відведена тій таки Великій Британії? Можливо, таким собі криголамом цієї історії зможе стати Франція. Про це теж обов'язково поговоримо. З нами, друзі, вже на зв'язку Максим Жорін, підполковник з 3-ї окремої штурмової бригади. Пане підполковнику, вітаю вас. Доброго здоров'я, пане Максиме.
Вітаю, доброго навзаєм.
Пане Максиме, чому зараз, на вашу думку, як то кажуть, крок вперед і два назад від наших партнерів з Європейського Союзу, нібито настільки активно вони висловлювалися щодо готовності, утім, згідно з тією інформацією, яка і в ЗМІ, зібрати, ну, навіть 25 тисяч – це складно. З останніх повідомлень там нібито в офіційний Лондон говорив про те, що планують 10 тисяч відправити. Тож на яку кількість варто розраховувати і ключове, а чи варто розраховувати взагалі? Ваша позиція?
От останнє питання більш важливим насправді є, більш ключовим. Їх позиція насправді ж за весь цей час не мінялася. Єдине, що мінялася інколи їх риторика, і особливо коли мінялись внутрішньополітичні обставини в західних країнах, то вони цю риторику коригували під там, да, десь для того, щоб комусь особисто політичних балів набрати, десь для того, щоб на світовій арені їх помітили або ще щось. Але абсолютно очевидно, що Європа, на жаль, сьогодні не готова взагалі до будь-яких подій, схожих на ті, які відбуваються сьогодні у нас. Той час, який ми їм даруємо для підготовки, вони, на жаль, далі продовжують витрачати на те, що вони збираються, розходяться, приймають рішення, щоб знову зібратися, але реальних дій майже немає. Так, дійсно, є певний такий потенціал руху зі сторони Великої Британії, і, ну, принаймні виглядає, що вона хоч трохи розуміє, що дійсно треба готуватись. Проте треба також паралельно з цим усвідомлювати, що населення європейських країн абсолютно не готово до будь-якої мобілізації. І причому не тільки в війську, а навіть внутрішнього для усвідомлення того, що взагалі можуть бути якісь бойові дії. На жаль, Європу дуже сильно за останній час з'їв ось цей політичний нахил вліво, і там занадто люди от не сприймають взагалі на навіть на підсвідомості не сприймають взагалі можливість будь-яких бойових дій, справжньої війни, те, що може доведеться комусь сидіти в окопах, що когось можуть вбивати.
Угу.
Ну вони це взагалі не уявляють і не розуміють, що так може бути, не дивлячись навіть на те, що поруч з ними ось вся ця трагедія відбувається на нашій території.
Угу. Так.
Тому я би не сподівався на якийсь контингент зі сторони західних партнерів. Нам, очевидно, треба з ними працювати і допомагати, і підказувати, як себе підсилити. Тому що в майбутньому, скоріш за все, саме Україна зможе стати взагалі центром опори всього цього сьогоднішнього НАТО. Але, наприклад, їх блоки, такі як там авіація та ПВО, вже б могли б приймати активну участь. В піхоту я абсолютно не вірю на сьогоднішній день, що вона в будь-якому вигляді може приймати участь.
Так. Так. Пане Максиме, читав у вашому телеграмі і хочу поділитися ще однією думкою, яку ми трішки зараз розлогіше проговоримо з нашими глядачами. Пан Жорін написав про 25 тисяч. 25 тисяч для масштабів нашої війни – це ні про що. І якщо говорити про роль стримування, як планувалось, вони не потягнуть, ну, себто і ці 25 тисяч, і європейці. Чому в масштабах війни 25 тисяч, як ви пишете, ні про що? Ну, на перший погляд може скластися враження, це ж сила силенна людей, ну, плюс додаткового ресурсу. Так, але, ну, якщо дійсно зважати на масштаб тієї зараз загрози, які є, і на масштаби зараз кількості противника, то 25 тисяч, поясніть цю цифру.
А давайте я на неї відповім іншою цифрою.
Так, прошу.
Росіяни зараз планують добрати ще 160 тисяч особового складу в свої збройні сили. Це тільки росіяни. А давайте ще подумаємо, а якщо Корея буде більш енергійно передавати їй людей, озброєння, технології і все інше, це буде ще більше людей. Тобто навіть на сьогоднішній момент, да, в війні з нами, вони на цьому етапі, це вже не перші 160 тисяч, які вони набирають. Але вони в плані, і вони розуміють, що вони їх наберуть. Так, для них це теж вже стає певною такою, ну, складнішою історією, ніж вона була на початку, але тим не менше, 160 особового складу для росіян як планова задача через декілька місяців. Тому 25 тисяч на всю Європу, враховуючи те, що сьогодні сучасна війна, вона виглядає майже повністю із дронів і людей, і все інше просто відпадає, тому що будь-який там навіть дуже дорогий літак скоро буде класти звичайний дешевий дрон. Вже дуже дорогий, дорогий флот кладе на дно просто дешевий дрон. Будь-який танк абсолютно легко знаходять декілька FPV розрахунків, які стоять на лінії фронту. Тому сама велика цінність на полі бою буде за людьми і дронами та технологіями, пов'язаними з ними. Тому люди – це надзвичайно важливий ресурс, якого у європейців, на жаль, на сьогодні немає.
Так. До речі, щодо північно-корейських військ, так, за попередньою інформацією, 14-15 тисяч приблизно якраз було таке поповнення від ІНА. Знову ж, згідно з останніми повідомленнями, здається, 4700 були або ж вбиті, або поранені. Там вбитих, здається, 600. Ну, тобто третина вже все, так, їх немає з того контингенту. І ви теж цікаво так написали, що корпорація зла збирає сили та активно готується. Затишний цивілізований світ, мабуть, планує якесь масове с**ство. Ось тут хочеться зрозуміти, чому все-таки наші партнери належним чином не відреагували на те, що, ну, Росія просто вже фізично військовими з Північної Кореї підсилюється. А якою була відповідь Заходу? Занепокоєння і так далі. Ми отримали більше зброї, вже про контингент взагалі говорити якийсь зась. Чому цієї реакції не було? І якщо все-таки ІН ще буде допомагати Путіну додатковими силами північнокорейськими, то чи може це стати, ну, якимось черговим мотиватором для Заходу все-таки спрямувати свої контингенти? Чи ми, в принципі, це вже пройшли?
Ні, я думаю, що знову ми не побачимо жодної рішучої реакції. Вже було багато таких речей, після яких ми очікували, що ну от зараз Захід покаже. Ну такого ж ніхто не стерпить. Але все відбувається і все терплять, і Корея вступає в війну абсолютно відкрито, і все терплять. І Китай передає свої технології, і всі абсолютно легко все це терплять. І Росія просто відкрито всіх обманює, показово, і всі це знов терплять. Тому я не думаю, що такі прям, що через це будуть якісь прям зміни. Проте мені хочеться вірити все ж таки, що частина європейських країн розуміє, що їм треба набирати оберти і набирати рішучості. В цьому немає загального розуміння всієї Європи однозначно. Плюс треба додати сюди досить активну роботу росіян в Європі. В них дуже велике лобі, в тому числі і політичне. В них дуже широка інформаційна робота в Європі, тому вони теж дуже сильно впливають на стан європейця, да, і його готовність. Те, до чого ми ж знову-таки хоч трохи звикли, вони взагалі цього не розрізняють. Вони не розуміють, що гібридна війна вже доторкнулась і до них, вона вже проти них ведеться. Проте вони цього досі ще усвідомити не можуть. На жаль, це покоління там керівництва європейських країн, воно ментально, внутрішньо поки що не готово, і, можливо, треба навіть такі там зміни для того, щоб вони почали рух. Ну, або вони дочекаються вже безпосередньо удару, і тоді в гарячці будуть бігати, все збирати і мобілізуватися.
Так. Пане Максиме, що стосується загалом зараз готовності сил оборони країн Європейського Союзу, ну і не тільки, якщо ми говоримо так про ту ж таку Велику Британію. Ну, здавалося, Франція, так, ядерна держава, має і авіацію, і флот, ну що вже говорити так само і про Велику Британію. Ось Або ж та таки Німеччина, так, зі своїм оборонним промисловим комплексом, теж вже знаним сотнями років. Але в якому стані зараз збройні сили армій Європи? Які проблеми у них є? Чи взагалі вони укомплектовані належним чином? Чи хочуть європейці йти до війська?
Впевнений в тому, що не хочуть. Плюс європейських армій в технологіях, вони дійсно у них є, у них дійсно є сучасна зброя, в них є сучасні технології. Проте ми ж розуміємо, що навіть найсучаснішою зброєю та технологією має користуватися все ж таки людина.
Людина, боєць.
Тому найбільшою проблемою для них все ж таки було, є і буде це люди і те, що європейці не можуть самі себе мобілізувати. Проте дійсно в них є досить багато всього, що на цій війні, наприклад, нам би дуже допомогло. Одна із важливих речей, які вони мали посвідомити, це те, що темпи їх нарощування, да, ВПК, він не те, що не встигає, він просто десь в хвості взагалі зараз. Тому що навіть українські деякі підприємства, які створились за останні пару років, виробляють більше певних засобів, да, для Збройних сил, ніж це робить весь Європейський Союз. Тому є речі, над якими їм треба подумати, сконцентруватися, але є речі, в яких в них є там певні переваги. Це, безумовно, технології, яких там, в тому числі у росіян, поки що немає.
Так. Пане Максиме, ви згадали, що, наприклад, протиповітряна оборона, використання авіації нашими партнерами – це ті моменти, які вже давно повинні були працювати. Так, і ми говоримо не про місяць-два тому, а вочевидь про роки. Це чому такі механізми не запрацювали? І якщо не boots on the ground, то, можливо, все-таки допомога, ну, як мінімум, з відбиттям ворожих атак, це що може бути? Який формат? Додаткові засоби ППО, ну, здавалося б, так, президент нещодавно там згадував про плюс 10 патріотів готові купити, але, ну, ми розуміємо, що ніхто нам їх не продасть без політичної згоди Сполучених Штатів. Літаки, що будуть збивати ракети, та ну скільки разів вже так і дрони, і ракети Російської Федерації залітали на простір тієї ж таки Польщі або Румунії, так здається, Молдови, і що була реакція? Та ні. То нам очікувати чогось нового проривного? Чи все-таки, знову ж таки, Європа і досі не готова на це?
Очікувати не треба, а працювати над цим треба.
Так.
Я завжди вважаю, що ми в першу чергу маємо спиратися виключно на свої сили і розбудовувати своє майбутнє, спираючись на свої можливості, да, і будувати себе як державу майбутнього, да, спираючись на себе. Бо якщо ми будемо завжди надіятись на всіх навколо, як в нас часто буває, на жаль, ніякого майбутнього може і не бути. Проте на сьогоднішній день, так, зараз це виглядає як майже неможливо, наприклад, коли ми говоримо про взагалі спільну систему оборони з країнами НАТО. Да? Не вступ в НАТО, а спільна система оборони, в якій вони надають нам, наприклад, прикриття з повітря там або ППО, виробляють спільну систему, в якій вони отримують і досвід, і отримують захист європейських країн і так далі. Так, зараз це здається, що вони побояться цього зробити, да, і скоріше за все так і буде. Проте ми маємо все ж таки працювати на зовнішність, да, на зовні, і десь примушувати, десь притягувати їх до цього, десь пояснювати їм це, але все одно з цим працювати треба. Тобто їх допомога, так само, як і допомога Сполучених Штатів, так чи інакше нам сьогодні потрібна, нам самим буде надзвичайно складно, але паралельно з цим ми не маємо повторювати свій поганий досвід, не маємо втрачати час і будувати абсолютно все своє, для того, щоб бути впевненими в своєму майбутньому.
Так. Безумовно, впевненими в майбутньому ми можемо бути завдяки силам оборони України. Як завжди, дякуємо всім оборонцям безпосередньо і вам, і вашим побратимам з 3-ї штурмової. Спасибі. Нагадаю нашим глядачам, Максим Жорін був щойно на зв'язку, підполковник, 3-я окрема штурмова бригада. Дякую, пане Максиме. На все добре і до зустрічі.
На все добре.